Світу йде, він не має нічого. Де оцей кордон, який ні за яких обставин не можна перейти? В своїй нагірній проповіді в Матвія в 5 розділі Ісус буде говорити такі слова. Пам'ятаєте, Він постійно звертається і каже: ви чули, що було стародавнім сказано? Ви чули, що сказано? Ви чули, що було сказано стародавнім? Тобто він, звертаючись до закону, не перекреслюючи, говорить так, як потрібно було. 38-й вірш, 5 розділ Євангелія від Матвія каже так. Ви чули, що сказано? Око за око, а зуб за зуб. Чули це? Чули. Так ми це з раннього дитинства в синагогах це вчать нас. Ми це чули. А я вам кажу, це слова Ісуса Христа. Це не популярне місце, особливо зараз. В наш час це місце не популярне. Про нього дуже мало говорять, і ті, хто проповідує на це місце, їх потім цькують, що це, виявляється, не то малось на увазі. А я вам кажу, не протився злому. Як це не противитись злому? Там є якась ремарка, що має Ісус на увазі, чи просто Він говорить, не протився злому? Якщо мені хтось доставляє біль, то що мені робити? Це приймати? Христос каже, не противитись злому. Ну, так же написано око за око, а зуб за зуб. Він каже, не протився злому. Новий кордон. Де цей кордон, який дуже часто розмивається під обставини? От ми Біблію беремо під обставини. Виявляється, до війни це слово ми трактували по одному, після війни ми починаємо трактувати по-іншому. Не протився злому. Коли хто вдарить тебе у праву щоку твою, підстав йому й другу. Непопулярні слова. Ми не хочемо їх слухати. Вони нам не підходять. Правда? Не підходять. Вони не підходять.
Чому? Чому ми дозволяємо собі розмивати той кордон? Це ж чітко написано. Тебе вдарили по правій руці, по правому щоці. Віддай чи підстав. Ви знаєте, що найсильніша зброя – це любов. Це любов. Що доброго ти зробиш, коли тебе обізвали, а ти обізвав його так само? Коли тебе обматюкали, ти його обматюкав. Ти переміг, ти програв. А він переміг. І дьявол переміг. Ти хочеш переможцем бути? Да. Тебе обматюкали? Да. А що мені робити? А що нам робити? Благословляй. Благословляй. Гостинців занеси. Да, да. Кому? Тому, хто мене... Так, так. Тому, хто тебе обізвав, занось гостинці. Ви знаєш, ти переможеш цим. Хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай йому сорочку. Не плаща. І плаща. Чуєш? Це Бог говорить Христос. Це говорить Христос. Тобто, хтось хоче в мене забрати щось, в даному випадку сорочку, то я маю йому віддати сорочку? Ні. Сорочку і плаща.